Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Сьогодні у нас з вами огляд аеродрому Бориспіль, аеропорту Бориспіль і огляд трафіка, котрий я сюди додав. Ви подумаєте, да, чому навіть робити огляд на Бориспіль, коли я тут нічого не робив, і це взагалі платний сценарій, і ви будете праві. Але так як я додав вже трафік, і плюс мої відео вже перетворюються не просто на огляд того, що я зробив, а просто на огляд аеропортів, то чому би ні, для загальної інформації новачкам, можливо, буде цікаво, і після огляду таких реалістичних, красивих сценаріїв люди захочуть літати у флайт-симуляторах, тому що вони побачать, як це реалізовано, що це реально дуже детально і красиво. По-перше, знову таки, за посиланням в описі буде два лінки. Один – це на flightsim.to, ви зможете зайти на flightsim.to, перейти за лінком або в пошуку на flightsim.to написати UKBB, і ви знайдете мій цей аддон, я його назвав Real World Static Airplanes для UKBB. Тут написано, як його встановити, на відміну від попередніх там Сімферополі, Жулян і всього таке, це робиться доволі просто, але по класиці додаю ще лінк на свій Google Drive, де ви просто скачуєте одним архівом, закидуєте в папку Community Microsoft Flight Simulator 2020, і у вас все виглядає так, як у мене. Але не забуваємо, що вам треба купити ось цей сценарій UKBB. До речі, розробник цього сценарія також зробив Львів і Одесу. Їх ви можете придбати просто в Microsoft Flight Simulator всередині в Marketplace або шукати на інших сторонніх ресурсах. Навіть ви можете їх скачати безкоштовно на піратських сайтах, але я вас попрошу, щоб ваша совість була чиста, хоча б придбайте один будь-який сценарій цього розробника, тому що це розробник українець, і він робить реально топові сценарії, ледь не одні з найкращих взагалі для симулятора. Там у нього є Belfast, там в основному це UK він робить сценарії дуже гарні, але в нього є сценарій Tivat, котрий він випустив ледь не одним з перших, він коштує взагалі недорого, там, здається, 2-3 бакси. Обов'язково придбайте хоч щось, підтримайте автора, покажіть, що з України також йде до нього кошти. І в нього буде мотивація продовжувати далі. Тому що я розумію, що за 20 баксів, там чи скільки воно коштує, купляти ви все це, можливо, не будете. Тому що раніше я це купляв через Аргентину, зараз це вже неможливо. Тобто я купляв їх всіх там по 100 гривень, умовно, там 100, 150 максимум, може навіть 50 гривень. Офіційно купляв. Зараз цю тему закрили, тому ви його не зможете купити дуже-дуже дешево. Ну що ж, давайте робити огляд. Значить, це основний термінал. До речі, якщо ви колись літали, я думаю, що половина по-любому відсотків 50, то ви літали саме з аеропорта Бориспіль. Тут навіть реалізовані ось ці новітні Потяги, котрі курсують з головного ЖД вокзалу Києва. Бачите, автор все це зробив, реалізував, дуже класно, дуже виглядає прикольно. Реалістичні текстури, кольори, дивіться, парковочки, ну просто космос. Тобто це реально вартує підтримки автора. Основний термінал, я так розумію, це номера, я їх казати вам не буду, бо я не знаю. І в аеропорту Бориспіль дві полоси, приблизно вони по 4 кілометри. І це найбільший аеропорт в Україні, котрий являється також і хабом, котрий, на жаль, зараз не функціонує, але більше половини всіх літаків, що прилітали в Україну, прилітають саме в Бориспіль. Ось така трошки вам цікава статистика. Давайте подивимося, що за авіакомпанія я сюди додав. Значить, дивіться, як референс я використовував супутникові знімки десь в проміжку там 20-22 років. Ну, бачите, зараз на скріншоті це 21 рік, основний референс я брав звідси. Я зумив це на Google Earth, питав там навіть чат GPT, що це за літаки, там по силуету, по масштабу, що він підказував, які саме це літаки авіакомпанії, чи літали вони сюди. Ну, коротше, чат GPT, ви знаєте, що він гарно все підказує. Ось також я дивився спотінг сайти, щоб визначити, які лівреї, які авіакомпанії літали. Тому що якщо, наприклад, на Google Earth просто білий літак, то складно визначити, ну, якщо у нього не кольоровий хвіст, або, як бачите, як у Azur Air, наприклад, дуже схожа з МАУ хвіст. Бачите, жовта полосочка і синій хвіст, але двигуни жовті. Переміщаємося до МАУ, бачите, тут двигуни вже синьо-жовті. Ну, або отак от у маленьких літаків у МАУ просто білі двигуни. Тому так можна і визначити, в принципі, плюс-мінус, яка це авіакомпанія. Звісно, основна авіакомпанія тут була МАУ, МАУ вже збанкрутіла, тому я не думаю, що вони ще відновлять свої польоти. Можливо, під іншою назвою. Так, ну а Ryanair, звісно, вже заявляли, що вони одним із перших будуть літати в Україну. Так, от також у нас тут є Fly PGS, турецька авіакомпанія, туристична, я так розумію. І ось цей Azur Air. Саме через цей літак я додав FS LTL Traffic, тому що цей літак присутній лише в FS LTL Traffic. Це у нас з вами Boeing, здається, 767, так, 767-300. Це у нас 777-200. І якщо ви пам'ятаєте, в новинах, то десь в перший рік війни з Борисполя влетів літак авіакомпанії Azur Air. Це був найбільший літак українських авіакомпаній на той час.
777-300, тобто він більший, довший за ось ці три сімерочки. У МАУ 777-300, я так розумію, немає, тому що найбільше все-таки сказали, що це Azur Air. Він був там у старій лівреї, ще там синьо-біло-червоній, що, звісно, асоціюється з Росією. Так, ну про цей термінал трошки поговорили, давайте рухаємось далі. Давайте тут заглянемо, поки ми недалеко. Заглянемо на ось ці статичні модельки, що я додав. Знову таки, це все з... А, ну тут не видно. Ну це все зі супутникових знімків, тому повірте, що там реально стоять літаки. На моделі літаків особливо не дивіться, це додано чисто для силуету і для додання якогось реалістичності та живості трошки аеропорту, тому що прилітати в такий аеропорт, якщо ви не літаєте онлайн і тут немає якогось івенту, то доволі скучно. Ну, будемо відверті, це так і є. Хоч аеропорт і класний, але це доволі скучно. Так, що тут у нас далі? Давайте рухаємось. Це у нас вишка Бориспільська. І так, тут у нас, до речі, використовується ще аддон до цього літака. Також, якщо ви бачите, якщо ви гуглили UKBB, то тут є, бачите, Андрій Гловацький додав Enhancement Pack для UKBB. Я також його сценарій додав в рекомендовані файли, що треба використовувати, але ось ці всі доповнення я не рекомендую вам скачувати. Тобто просто скачайте ось цей файл, що тут, і ось це все не скачуйте. Все, що треба, у вас вже є. Просто оце скачали, і ви побачите тільки стандартні оці от, ну, вони оптимізовані, оці модельки, тому вони багато у вас не будуть жерти простору. Ось так. Всі ці 3D-модельки також наявні у симуляторі, наявні в моєму архіві, тобто вам додатково нічого скачувати не треба буде. Також авіакомпанія SkyUp базувалась в Борисполі, це типу перша лоукост авіакомпанія в Україні. Але на самом деле не такі ж вони були і лоукости, якщо чесно, ну, порівнюючи з Ryanair, Wizz Air. Також цікаво, що тут на супутникових знімках стоїть літак, якщо ви можете тут бачити, у нього 4 двигуни, значить це або Ан-124, або А340, інших варіантів нема. Я подивився спотінги і якось сюди прилітав Катар Карго. І як ви бачите, я його сюди й додав. Я, правда, не знаю, чи це карго-модель чи ні, але дуже схоже, що це саме ця ліврея. І, до речі, це мені ChatGPT підказав. Тут у нас хтось якісь плями розлив, бачите.
І тут також, ну, коротше, хтось тут дуже неакуратно працює. Такі maintenance майданчики, можна сказати. Рухаємось далі. Що тут ще я подобавляв від себе? Ну, такі заброшені літаки, можливо, цей літак використовується для тренування евакуації там якогось персоналу наземного, також SkyUp. Ну і тут у нас вже йде до таких літачків болгарська авіакомпанія. Тут маленькі такі private джети, чартер-джети, бізнес-джети. Тут такий перончик для них, я так розумію. Далі у нас Люфтганза. Авіакомпанія «Роза вітрів», доволі також багато їх базувалось, можливо, і зараз базується в Борисполі. Не знаю, яка у них доля, чи літають вони зараз за кордоном, чи ні. Також, що цікаво, <laughs> бачив, що туди літають ось такі лівреї Austrian Airways, це типа дочерня компанія Austrian, якось вона Тіролія називається чи щось таке, але це Fokker 100 чи Fokker 70, здається, 100 Fokker. Прикольно, я не знав, що на таких літаках ще літали в Бориспіль. Люфтганза виконувала двічі польоти в Бориспіль на день. І я так розумію, що один літак літав в Мюнхен, інший літав в Франкфурт. Ну, типу для пересадок. Це мій літак, не дивіться, я на ньому просто завантажився в симуляторі. Знову таки куча SkyUp тут у нас. Тобто Ukraine International з тієї сторони в більшості своїй був, а з цієї сторони у нас більше всього SkyUp і Рози вітрів. Це у нас статичні модельки, бачите, ось вони. Ось так виглядають. Їх я просто рандомно додав сюди. Ну, не рандомно, на знімках ви можете також бачити, що тут у нас реально стоять літаки. Бачите, рандомно я вибрав модель, тому що там толком не зрозуміло, що то за літак. І також ще Дніпроавіа, до речі, вона ледь не в кожному в мене сценарії, але вона, ну, такий цікавий літак. Я його сюди також додав. Хоча, якщо чесно, я його, мабуть, не ідентифікував на Google Earth, але він літав, тому я його сюди залишив. Це, до речі, літак авіакомпанії «Роза вітрів», але він в старій лівреї ще Дніпроавіа. Так, далі у нас тут такий перон вже статичні моделі, де більш стоять. Я їх навіть не намагався ідентифіковувати, просто вставив сюди білі літаки Embraer, тому що зі супутника по розміру вони здались мені менше, ніж Boeing і Airbus. Кілька гелікоптерів, також все це з супутникових знімків.
Тут у нас літаки, котрі доволі довго стоять. Якщо в Google Earth будете дивитись архівну історію, перематувати, то ці два літака, вони тут вже давно. Один з них точно жовтий, я його нічого іншого, як DHL, не ідентифікував. Це Boeing 757 DHL. Це у нас яка модель літака? Давайте глянемо. 767, мабуть. Да, 767 300. Ось так. І знову таки тут скайапчик стоїть. Ну, все це в Google Earth я звідти додавав такі статичні модельки. Що ще цікавого вам розказати? В принципі, я сюди більше нічого не додавав. Витратив час я на ідентифікацію, що за літаки стоять. Знову таки, я вже казав, що там з чат GPT спілкувався. Ніякі інші там ілси, нічого не редагував, тому що ви бачите, що цей сценарій так виглядає вже дуже детальним і красивим. Тому всім рекомендую прилітати до аеродрому Бориспіль. Зробила на нього такий невеличкий огляд, трошечки про статистику розказав. І буду завершувати це відео, але перед цим я би вам порадив і попросив підписатись на мій канал в Діскорді, чи канал, чи як він називається, я не знаю. Я тут публікую інформацію ледь не кожного дня, що я роблю, що буде, якісь анонси, публікації і весь мій контент, ви можете побачити, що у мене на каналі там десь 300 відео, 400 відео, він розбросаний, але тут вже є по темам мій контент і виборочний контент, тобто вам не треба буде щось там шукати. Якщо вас цікавлять сценарії, будь ласка, ось вам сценарій. Якщо корисні відео, ось вам корисні відео. Відео новини, будь ласка, відео новини. Тобто тут все так структуровано. Можете задавати мені питання про симулятори, можете спілкуватись один з одним. Я думаю, що буде цікаво, я новенький в цьому твічі, не дуже в ньому розбираюсь. Так, ну що ж, зробили невеличкий огляд. Всім дякую за увагу. Побачимося. Попереду у нас Харків ще, котрий я реально добре з ним попрацював. Зараз я буду його робити папочку, також акуратненько архівувати і знімати на цю тему відео, і завтра ви вже його побачите. До зустрічі в наступних відео. Дякую.